Добре.
Це не правильно, це це
Те, що посидимо. Так, пані Зрозуміло. Починаємо комісію. Кворум є. Скільки нас? Один, два, три, чотири, чотири. Що, починаємо з пункту один, чотири. Ні, один, три. Так, один, три плюс. один, чотири на департамент. один, п'ять відмовити.
А де це на директор вже?
А це там була колись бойлерна, продали при Погорєловій релігійній громаді.
Де там було?
Прямо.
Ні, ні, це я для себе тут мінус.
Коло Канальна двадцять сім, це п'ятиэтажка прикордонна,
Та є залишковий частини.
Ну.
і до неї воно ну, практично.
А, все, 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 все.
А що, а що там за судове?
Там є зараз там є судові розгляди на даний час щодо взагалі виділення земельних ділянок в районі вулиці Канальної, що за так, так, що там десь військові частини, що військові.
Там е, був якийсь воєнний, да, це. То за Доманським, перед Доманським мостом наліво, в сторону шахти.
Да, і там є позитивні рішення не на користь людей, які виділяли. Тому така історія.
Ага.
Та то не та
Добре.
Продовжуємо.
Нацгвардія, то не то.
Рухаємося тоді далі.
один, шість це вулиця Гоголя, те, що передали.
Та й де вони там продали?
З інклюзивно сюди.
Три сотки.
Що значить?
Є.
Наявне судове рішення там вибрав.
То відмовляємо?
Один п'ять, так.
А один шість.
один шість плюс.
Це на Гоголя, де і греко-католики взяли ділянку зробили.
Мгм.
один сім плюс. Теж не знаю, чи відмовляє. один вісім, один дев'ять, один десять плюс. один одинадцять плюс. Що?
Яке майно?
один дванадцять, один тринадцять, один чотирнадцять, один п'ятнадцять, один шістнадцять. Хто за?
Я за один чотирнадцять не голосую, в мене конфлікт інтересів. За всі інші голосую.
Всі за. один чотирнадцять на Юрчик мінус.
Значить,
Не,
Ні,
А,
ні, не
Мінус, а не, не, не
не
голосує, не бере участь у
взяв.
бралися.
голосуванні.
не пройшло.
один чотирнадцять?
Да.
Чекайте, а один чотирнадцять Ужгородтеплокомуненерго, то воно не в банкрутстві?
Ні.
А як?
Це товариство.
Це, м, то, це, типу, тобто як КПшка, да, точно
це не то, то К П, то К П було.
Це не К П.
так же.
Ну, банкрутство по К П.
Ну, бан- банкрутство по К П просто назва.
Далі. один дроб один один, один дроб один два на департамент. Один за. Перевірити мусорки там чи нема. Нічого. Хто за? Всі за. Так, другий розділ.
Далі, то Міша подавав.
Чим де я за того?
Ну, всі виконання
Що, що, що таке?
Так, там аж туди до того телерадіокомпанії.
Ага, все, було.
Так, внутрішній двір там такий.
Там великий.
Так, починаємо. два чотири на архітектуру. два п'ять плюс. два шість плюс. два сім плюс.
Два шість.
На п'ять даю всім вже, не? Що там?
І два п'ять.
сім на п'ять. два вісім, два дев'ять мінус.
Є обмежування площі.
Так, І від два десять до два п'ятнадцять включно плюс.
У мене двадцять чотири.
То всіх бачить, а що там було?
Два п'ятнадцять.
То я. Так, ну, цілому.
Про перевірку питання конкретно.
Хто за? Всі за. Третій розділ.
Міша сюди.
три один, три один, три два, три три плюс.
Я теж за три два не голосую, конфлікт інтересу, за три один, три три голосую.
Хто за? Всі за. Крім три два Паша не, не, не брав участь. Так, четвертий розділ.
А це, а це де я зробив на
Де магазин, це є Volkswagen.
Високо не що четвертий. Знаєш. Так.
Це перед Високим там.
Поворот і в кінці ДЮСШ. Перед ДЮСШ зразу.
Та ну там склад склади якісь, ні?
Там мали тротуарна, ремонт техніки, ремонт техніки такої.
Ну, колись ми витримали один там, вони ще її там ті.
Так, по п'ятому розділу затверджено технічки. Тут що це? Що під будинками, там четвертий два.
Так, саме один прошу четвертий.
А, четвертий пропускаємо. Крім п'ять одинадцять і п'ять шістнадцять.
Обґрунтування написано, там одно використав право безоплатного характеризації п'ять одинадцять і п'ять шістнадцять, відсутність погодження співвласника житлового будинку. Там по одній другій частині.
Все інше можна. Хто за? П'ятий.
Кроме двох, да? Чи з двома?
Крім п'ять одинадцять і п'ять шістнадцять.
Да.
Хто за? Всі за. Піднімайте руки. Всі за.
п'ять одинадцять, п'ять шістнадцять немає.
Так.
П'ять років, да, де немає
А там немає.
Є, п'ять шість є.
А, добре.
п'ять шість.
А, а триста шістсот Боржська?
Це котрий був?
П'ять, шість.
Так, там п'ять. Яка ти можеш сказати?
п'ять, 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 п'ятнадцять. п'ять, п'ять, п'ятнадцять, да, п'ять, п'ятнадцять.
п'ять, п'ятнадцять, що ти просиш?
Ну, да, зараз, секунду.
Папарина.
Ну, то він там живе.
Власне, будинок.
То власний будинок, він там живе.
Я перевіряю майно
Добре, добре.
Є.
є.
Відеопарк,
Та вони там з сорок п'ятого року, мабуть, живуть.
Ну.
Ну, так то батьки жили, баби, діди всі.
Є.
п'ять п'ятнадцять.
Є. Є право договір дарування.
А п'ять шість Саша, що таке?
П'ять шість.
Було так,
Це на, на товари, так?
Да, да.
рішення давали двадцять восьмого третього двадцять четвертого на технічній документації. Це е, угол шумна другий.
Це там де розбере зараз?
Так. Так, так, так.
Там було девелопер, але кіч, добре, понятно.
Це частина якась, кусочок.
Цей.
Та я знаю.
Це другий етап є.
Це кічі маленькі дерева.
Кіч,
Ви на початку зробили якісь так?
Я не піднімаю питання,
Все, лишається все як є, так?
ми рішення давали, там там мало є.
Там прописано, да.
Так це затверджено вже, ні?
да, да.
Так, питань немає.
Ну.
Ні, ми так і давали, так і назва і, і було.
Я це теж не знаю.
Так, п'ять дроб один. п'ять дроб один один. Хто за?
Я не голосую. У мене конфлікт інтересів.
Всі за, крім Паші. п'ять дроб два. Затвердження технічне. Хто за? Всі за. Так, шостий розділ.
Читай, п'ять дроб два.
Та я бачу. Шостий розділ. Про поновлення договорів оренди. Від шість один до шість сім включно плюс.
Від якого до шість.
М?
шість один до.
Так, від шість один до шість сім плюс.
І шість сім включно?
Так.
П'ять років, так?
Так. шість вісім, шість дев'ять не розглядаємо. А, вибачте, шість три не не розглядаємо теж. шість три. Так, так. Тоді ще раз повторю. шість один плюс шість два плюс шість чотири плюс шість п'ять, шість шість і шість сім. Хто за? Всі за. Так, заміна сторон договору сторони. Питання шість дроб один. Площа вісімнадцять квадратів. Продали. Хто за? Всі за. Так, сьомий розділ. Завдання технічне. Так, сім один плюс, сім два, сім три, сім два на департамент, сім три юристам.
Всім три юристам, да?
Так.
Що ви хочете почути від юристів?
Скажи, що
Все, все, що ви про них думаєте.
Там у листі заявник зазначає, що на одній з земельних ділянок частково розміщено їхнє майно. Нам треба перевірити інформацію, чи все майно на даних земельних ділянок перебуває у власності юридичної особи.
Їхні
Якщо ні, чи маємо право приймати рішення.
По всім ділянкам чи по одній?
Ні, по я потім зазначу. Просто одна спільна заява, що не так.
Добре, зрозуміло.
хто за? Всі за.
Так, восьмий розділ.
вісім чотири плюс п'ять.
Правильно, подивитися. Восьмий розділ. Пункт вісім шість плюс.
А вісім шість.
Де він вісім шість?
Дозвіл на донацію. Це пройшло те.
Додатково.
Є вісім шість, нема вісім шість.
вісім шість є, тільки донесли шість. Ну, просто буквально скоріше, що дозвіл на ціна. Хто за? Дев'ятий розділ.
А це вісім три, що там?
Вісім шість три. Дев'ятий розділ. Пункти дев'ять два і дев'ять три. Плюс.
А де вони?
Це донесли заяви Лейкові та Клуб. Хто за? Всі за.
Тут що, схема якась?
Так, по десятому, десять, десять, десять три починаємо. десять три мінус. Помилка. десять чотири плюс. Технічна помилка. десять п'ять плюс. Просить, коротше, прийшла вже ситуація. Це на Мукачівський що С В просить відмінити їхнє рішення, скасувати. Не треба вже його. Ну, підтримуємо. Хто за? Всі за. Олександр Мельник. Так, одинадцятий. одинадцять два плюс. Так, Саша, давай кажи, як підтримується. Департамент.
Звернулася організація Right Power Energy Україна, вони просять, щоб ми їм передали земельну ділянку. Але на даний час земельна ділянка цілісна, сформована і сформована як земельна ділянка комунальної власності. Є рекомендація надати дозвіл департаменту на поділ земельної ділянки цілісної, вивести окремо о, ту територію, де буде ставитися цей енергетичний комплекс для забезпечення електроенергією лікарні і поліклініки. Тобто ми даємо дозвіл на департамент.
Є схема.
Так, є матеріал.
Ми голосуємо за, за поділ чи за що ми голосуємо?
Ну, ми рішення маємо скасувати забору.
Ми маємо підготувати рішення дозвіл на основі цієї заяви надати дозвіл департаменту щодо поділу земельної ділянки комунальної власності на дві.
Угу.
Одна цілісна та велика буде як майновий комплекс, і одна маленька, де десь буде будуватися енергетичний об'єкт.
Угу. Зрозуміло.
Далі. одинадцять три до відома. Плюс І одинадцять чотири плюс. Це не, не плюс. одинадцять чотири, як ми там домовлялися, щоб ви нам підготували на слідчу комісію.
Що саме?
По цим ділянкам, що по інфраструктурі, ті договори, які ви уклали, а їх не підписують власники, і ті, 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 де були рішення, і ви договори не уклали окремо.
По інфраструктурі?
Да.
Але що, лист чого стосується безпосередньо?
А там де заборгованість?
Це було доручення міського голови на сесії е, провести обстеження об'єктів, е, де надані рішенням сесії в оренду земельні ділянки для певних видів інфраструктури.
Або не платять оренду.
Де вкладені договори, де не вкладені, де є майно, де немає майна.
Ну, зрозуміло. Тобто має бути список, має бути список, які,
Тут є список і є перелік виїзду комісії, є протокол.
Список укладений.
які вкладені, які не вкладені.
І було доручення міського голови провести претензійну позовну роботу стосовно, стосовно тих
Повністю все.
Ну, це стандартно, да, це
земельних ділянок.
Де перелік ділянок, де ви дали договір, людина не забирає ЦНАПа, а де ви не дали
стандартно.
По Бургас?
договір. Не попадали.
Що?
От є рішення про затвердження, ви договір не укладаєте, є такі, де висять по три чотири місяці.
По Баранівці? Нема.
Є.
Нема. Всі ЦНАП.
Не всі. Ну, я вам що не всі.
Хто не знав? Хто не знав?
Ну, є, от даже, ну, не по цим, а от є там, даже є на, на Діма Дзюнько договір.
Ну, там є всюди нюанси. Ви по першому пункту, ну, зараз юрист вивчаєте.
Ну, я би хотів по цьому листу мати ці інформацію.
Хорошо.
Так, і одинадцять п'ять. Суперфіція норма.
Будівництво футбольного поля. Окреме рішення.
Окреме рішення.
На юристів сказали, ні?
Так, має перевірити. Так, і давайте проголосуємо. Хто за одинадцять? Всі за. І пункт один три. Плюс. У нас сесія вивчить. Хто за?
Один, два.
Всі за.
Угу.
Так.
Один.
Один, три. Так. Так. Є у когось якісь питання ще?
Щас.
Комісія закінчена.